Компанія «Штіль» знову здивувала своїх прихильників та, ймовірно, має намір завоювати симпатії ще більшої кількості любителів якісної техніки. Так, маємо крутезну новинку 2022 року – акумуляторний ручний пилосос «Штіль сеа 20». Перший ручний пилосос в асортименті техніки «Штіль».
Сучасний, мобільний, мегазручний та потужний акумуляторний пилосос штіль сеа 20. Один з найпотужніших ручних пилососів в класі. Він може бути корисним будь-де, починаючи з вашого авто, приміщення гаражу або майстерні, і я впевнений, саме він стане улюбленцем у прибиранні вашого дому.
Тож, чому саме цю модель треба обрати? Тому що її потужність при невеликому розмірі і вазі трохи більше кілограму дозволяє навіки забути про огріхи прибирання, з якими ви стикалися раніше, використовуючи ручні пилососи. Він завжди готовий до роботи, ні кабель, ні розетка йому не потрібні.
Рекомендована для цієї моделі батарея належить до системи АС. Таким чином, будь-який інструмент цієї системи буде з нею сумісний. На одній зарядці пилососа можна працювати 14 хвилин. При цьому, завдяки LED-індикатору, ви завжди побачите стан заряду, натиснувши на ось цю кнопку. Пилосос дуже компактний, завдяки м'якій ручці його приємно тримати, а важіль запуску для більш гнучкого застосування легко фіксується.
Щодо якості прибирання, модель «Штіль сеа 20» не залишає бруду ніде, навіть у найнедоступніших кутах. Завдяки насадкам, які можна використовувати, він перемагає всіх ворогів чистоти з легкістю.
Що ми маємо в асортименті насадок? Щітка шириною 100 мм дозволяє досить швидко очистити сидіння або внутрішню поверхню багажнику. Щілинна насадка довжиною 200 мм в поєднанні з подовжувачем буде у нагоді для занурення у глибинні залежі бруду, наприклад, між диваном і кріслом або в вузьких місцях. Гнучкий шланг дозволить зробити прибирання більш зручним.
Щоб не зупинятися всередині робочого процесу, виробник подбав про ємність для збору сміття необхідного розміру. Так, об'єм 0,75 літри дозволяє спокійно працювати, не перевантажуючи колбу. Додаткова перевага – блокуючий клапан, який закриває вхідний отвір ємності для збору сміття.
Стабільність роботи пилососу забезпечує легке чищення фільтру та можливість його використання повторно. Ось так швидко і легко, не витрачаючи багато часу, ви можете підготувати пилосос знову до боротьби з брудом.
А ще виробник подбав про комфорт і практичність зберігання цього чудо-пилососу. Після використання ви складаєте його в ось таку невеличку сумку з ручкою. Так приємно взяти його з собою будь-куди або акуратно скласти пилосос в необхідне місце.
І на завершення нашого відеоогляду ще один приємний аргумент за те, щоб стати володарем цієї потужної крихітки. Вау-ціна, яку забезпечив виробник, не залишає нам шансу не придбати його в свій арсенал помічників для дому та саду.
Так, ви можете познайомитись ближче з акумуляторним ручним пилососом штіль сеа 20 у магазині «Добрий господар». У компанії «Штіль» є гарна звичка робити найкращий інструмент, і вона знову тримає марку і надає можливість користуватися їм із задоволенням. Новинка вже чекає на вас на полицях, тож поспішайте.